Почнемо з ключового питання, яке заслуговує на ваше відображення прямо зараз. Ви коли-небудь замислювалися про те, що ви насправді втрачаєте, коли думаєте, що це просто час вбивства? А перший погляд, це може здатися абстрактною ідеєю, але через десятиліття життя я прийшов до глибокого висновку: це не лише години, хвилини чи дні, які втікають через мої пальці. Що справді загубиться набагато цінніше сама суть того, хто ми є, і помітили, як легко його захопити порожніми заходами, проводячи години, котячись із безцільними соціальними мережами, споживання вмісту, яке нічого не додає, або занурення в нескінчені розмови, які лише витікають вашу енергію та фокус. Скільки днів ви жили? Можливо, ви думаєте, що це лише момент відпочинку, втеча від проблем або необхідної перерви. Але що робити, якщо я скажу за цією, здавалося б, нешкідливою звичкою, це набагато більше ризик приховування, а поступова ерозія того, що ви є і що може стати, якщо це не дозволило вашій особі розбавляти порожнечу. Не кажу про це без фундаменту. Сам пережив цей досвід. Були фази, коли я вважав, що це просто витрачати час, поки я не зрозумів, що я дійсно втрачаю набагато більше, я втрачав себе. Єврейській традиції є мудре вчення, яке завжди супроводжувало мене: час – це не просто послідовність моментів, які проходять. Він є божественним подарунком, тканина, яка складає нашу душу і надає сенс існування. Коли ми відпускаємо цей час до марності, ми насправді дозволяємо втрачати нашу суть, і це набагато серйозніше, ніж будь-які матеріальні втрати або втрату статусу. Тепер я хочу поділитися з вами в історією, яка назавжди змінила мою точку зору в час і життя. Історія, яка, сподіваюся, змусить вас переосмислити власний вибір. Коли я був молодим, як і багатьом, моїм пріоритетом було побудувати кар'єру, накопичувати товари та шукати негайних задоволень. Оки подія не перетворила все втрата мого діда. Фігура, яка представляла для мене мудрість та духовну силу. Коли його не було, я відчував, що не втратив лише одного коханого, а також є ті, який тримав мене на зв'язку з тим, що насправді має значення. Ож я поцікавився, о я залишу як спадщину, о я роблю сьогодні, щоб не втратити себе в поспіху і зберегти свою особистість. Відповідь була простою і в той же час жахливо, якби я не почав оцінювати кожну хвилину і жив з совістю, я зрештою став би тінню себе. В наступній частині я покажу вам, як я навчився надавати належну цінність часу і тримати себе в ритмі в швидких темпах сучасного життя. Поділюся практичним досвідом та рекомендаціями, щоб ви також знайшли свій шлях, не загублячись на шляху і живучи з повнотою. Але зрештою, що означає втратити себе, витрачаючи час молодості, як і більшість. Я жив так, ніби час був невичерпним ресурсом. Думав, що все може бути відкладено, зрештою, завтра завжди буде один, наступний тиждень, новий рік. Наполегливо працював, намагався піднятися професійно, соціалізував і відволікав мене, але поступово відчуття порожнечі врегулювалося. Овні все здавалося рухом всередині просто тиша. А було так, ніби я розчинявся в професіях, що не принесло мені справжнього усвідомлення.
Ож мій відключення почалося з собою. Саме тоді я зустрів мудрецю старшого, який жив за принципами єврейської традиції. Він сказав мені щось, очевидно, просте, але глибоко вражаюче, а це не просто години забивання годин. Ваше власне життя, ваша душа. Коли ви дозволяєте їй витрачати на дрібниці, це насправді споживає себе, як обертання без мети. І слова тривалий час перегукуються всередині мене. Він розповів мені про свою юність під час Другої світової війни, коли втратив сім'ю, будинок і все, що любив. Але одне залишилося недоторканим: його внутрішнє полум'я, бажання зберегти його ідентичність та переконання. І втрачати час – це серйозно, сказав він, але втрата себе – це як померти в житті, навіть коли його тіло все ще рухається, але що це насправді означає втратити себе? Спочатку ця ідея мені не зрозуміла. Часом я зрозумів, що це коли ми перестаємо бути чесними з нами, коли ми відмовляємось від своєї мрії та цінностей в обмін на те, що суспільство, страх чи зручність нав'язують нас. А момент, коли ми стаємо дивними для себе. Наведу конкретного прикладу. Знаю чоловіка на ім'я Евіт, який як юнак мріяв бути музикантом, грати на скрипці та захоплюючих людей. Однак життя призвело його іншим способом: сім'я, робота, обов'язки. Одня він відкладав свою мрію на після поки, не усвідомлюючи цього, він став успішним керівником, але з внутрішньою порожнечою, тугою до того, що могло бути. Він думав, що просто витрачає час, але насправді він витрачав себе. Тепер уявіть іншу ситуацію. Моя тітка у віці років вирішила відновити дослідження та повернутися до музики, незважаючи на страхи та невизначеності. Вона наважилася змінити напрямок і сьогодні грає на фортепіано, навчає дітей і живе в гармонії з собою. А відколи здавалося, час, воно втече. Це не дозволило втрачати її суть. І історія навчила мене цінного уроку: для того, щоб не загубитися, нам потрібно навчитися поважати наш час та глибші бажання. Залежно від віку чи обставин, найважливіше не резервування хоча б декількох хвилин, щоб знову зв'язатися з собою, почути свій внутрішній голос і зрозуміти, чого ви насправді хочете. Скільки стратегій, які допомогли мені в цьому процесі: інформованість про час, не дозволяйте йому стікати, як пісок між пальцями. А пишіть, як ви його використовуєте, чи то в щоденнику, чи швидких нотатках, виявляє, які заходи є важливими, а які є просто безглуздими відволіканими. Встановити пріоритети, зосередьтеся на завдань, які наближають вас до ваших цілей та цінностей, і бійтеся відмовлятися від того, що не додає вам енергії чи мети, а для вас, навіть якщо це лише 10 хвилин медитації, молитви чи мовчання. Ці моменти можуть відновити ваш зв'язок із собою. Добре вибирайте свої компанії, люди навколо вас впливають на вашу енергію. Шукайте тих, хто вас надихає, і підтримуйте, вчіться говорити ні – це важливою здатністю не брати на себе зобов'язання, які споживають ваш час і суть без повернення. Бійтеся змін, якщо ви відчуваєте, що не в тому, що ви не впорядкуєте. Зробіть крок, навіть маленький, до того, що ви дійсно хочете. Пам'ятаю, я протистояти залишенню зони комфорту, але коли я почав діяти, все почало перетворюватися.
Повернувся, щоб відчувати себе живим, автентичним. Кожен з нас народжується з унікальним подарунком, душею та талантами, які нас відрізняють. А наша місія б не дозволяти часу та обставинам набити цю сутність. О коли ми втрачаємо, ми також втрачаємо сенс і радість існування. Озираючись назад, я зрозумів, що те, що насправді має значення, це не кількість днів, що живе, а якість кожного з них, здатність бути вірними собі, жити з цілісністю та мудрістю. Якщо ви відчуваєте, що загубитесь, пам'ятайте, ви завжди можете почати спочатку. Немає жодної сили мажора, ніж у когось, хто вирішив бути тим, хто справді є. І коли не пізно врятувати свою суть і жити так, як ти завжди мріяв, а лишайтеся зі мною, адже попереду це найцінніша мудрість, та яка допоможе вам зберегти себе та свою душу у світі спокушень, спокус та збудження. А раз ми приходимо до серця нашої розмови, момент, щоб об'єднати дроти того, про що ми обговорювали досі, і говоримо про час не як прості показчики на годиннику, а як тканина, яка складає наше існування, наша суть. І розуміємо, що витрачати час – це витрачати себе, свої мрії та надії. Але як запобігти цьому? Залишатися тісним серед шаленого ритму сучасного життя. Перша і найбільш фундаментальна відповідь – свідомість. З цього ми, як човен дрейфу, без руля чи свічок, він швидко змінюється, відволікання множиться, і ми втрачаємо незначні деталі: телефон, соціальні мережі, порожні розмови. Все це краде наш час і з ним краде тим, ким ми є насправді. Але свідомість – це акт пробудження щоранку і запитує себе, о я буду робити сьогодні, щоб підійти до свого справжнього. Багато хто вважає, що це складно або недосяжно, але це лише практика, яка культивується. Почніть з невеликих кроків, хвилину мовчання, глибокий вдих, верніть увагу, де ваш час витрачається. А пишіть свої думки, бажання та страхи. Поверне вас до себе. Другий стовп – пріоритет, куди ви вкладаєте свою енергію, якому також має значення для вас чи інших очікувань, швидкоплинних задоволень, сумнівів і страхів, і живемо під постійним тиском від сім'ї, суспільства, роботи. Але ваше життя – це ваша відповідальність. Я власником свого часу і душі. От я пам'ятаю слова мудрого рабина важливо. Ти живеш для чогось більшого, не бойся втратити дрібниці. Коли ви маєте чітку мету і розумієте значення вашого існування, це не відволікається на себе, не дозволяє тривіальним знищити його внутрішню рівновагу. Третій момент – сміливість змінювати. І часто боїмося зробити перший крок до мрій, страху змін, страху суду чи невдачі. Але знаєте, найбільший ризик – залишатися там, де він є, загубитися повільно, день у день, і це подарунок. І завтра ніхто не гарантує. Кожен день – це новий шанс почати спочатку, вибрати свій шлях і слідувати за ним з гордістю та вірою. Бачив, як люди до років винаходили їхнє життя, відновлювали спальні сни та знаходять щастя, надихаючи інших навколо. І коли не пізно, а тепер я розмовляю безпосередньо з вами і відчуваєте втому загублене, здається, що час капає між пальцями. Зупиняйтесь, робіть глибокий вдих і скаже собі: заслуговую на те, щоб жити повністю, заслуговую, щоб бути тим, ким я є.
Почніть з невеликих жестів, поважайте свій час, навчіться говорити «ні», що не змушує вас рости. Відповідайте від людей, які вас підтримують і надихають. Найдіть моменти мовчання, щоб почути вашу душу. Якщо ви йдете цим шляхом, ви не загубитесь та не власником вашого часу та вашого життя. Навіть найпростіші дні будуть наповнені значенням та радістю. Дякую, що завітали сюди. Я мудрість. Це не лише теорія, це життєвий досвід, яким я хочу поділитися, щоб більше людей могло тримати користь. Якщо ця тема резонує з вами, якщо ви хочете дослідити зі мною глибини єврейської мудрості і знайти світло навіть у найскладніших ситуаціях, слідкуйте за цим простором. Тут ми поговоримо про те, що насправді має значення, ділитися історіями, які надихають і допомагають не загубитися на шляху. Пропустіть наступний вміст. Разом ми станемо мандрівкою назад до себе легше і легше. Хай ваше життя буде сповнене мети, хай кожен момент буде вашим справжнім і цінним. Подбайте. Пам'ятайте, найціннішим, яким ви володієте, це себе. О зустрічі незабаром. І не загубитися, бо без вас час – це просто порожнеча.